Привіт, мене звати Володимир, вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. Їдемо зараз з Варшави до Старогарду Гданського з аеропорту, веземо тещу. І нам потрібна була тільки одна зупинка. І я хотів би порозмовляти про дефіцит зарядок. Чи зарядок, коли зарядок вже достатньо, а коли ще мало. Отож, ми сьогодні виїхали з аеропорту, маючи 96%. Наша дорога – це 380 кілометрів до Старогарду Гданського, здебільшого автобанами А1 і А2. І план був, і так, не вірте планам знову. План був зупинитися на 10 хвилин на суперчарджері Чехочинек під Торунем, навалюючи, їдучи там 100, ну, в поривах, мабуть, 160 по А2, тому що там такий трафік, що або ти їдеш 120, 110 за кимось, а потім звільняється дорога і ти хочеш швидко їх випередити, цих черепах, щоб потім стати на круїз на 150. І ми так їхали собі спокійно, і абсолютно було комфортно. Я дивився і Tesla, і Better Route Charger, і Better Route Planner, вони сходилися в своєму прогнозі, що ми на Чехочинник приїдемо десь, маючи 13, 12, 11% заряду. Але що в результаті відбулося? Ми собі спокійно їдемо. По-перше, ми зустріли тещу мою з літака. Ми їдемо з сином. Ми вранці поснідали, а теща їла дуже давно, о 5, може, вранці або ще раніше. Ну і всі вже були голодні. Це вже було 11 година. Ну і тут по дорозі на автобані А1 є на місцях зупинки, місцях відпочинку пасажирів, місце відпочинку подорожуючих, місцях відпочинку подорожуючих. Є заправки, є якісь кафешки типу KFC, Макдональдс, Burger King, бувають ще якісь. І ми їдемо. І, значить, дивляться по мапі, да, за 60 кілометрів буде КФЦ. Всі захотіли КФЦ. І я дивлюся, там буде заправка, там буде КФЦ, але там немає зарядки. МОП Любень в сторону Гданська. І ми там зупиняємося, ну, ідея була така, зупинитися там на drive-thru, тобто тільки замовити і одразу виїхати, але як уже зупиняємося, то скористалися зі зручностей. Тобто ми там десь 15 хвилин стояли, а зарядки немає. І це втрачений час. Якби там була зарядка, нам би не довелося б, мабуть, заїжджати на Чехочинок.
Потім були зарядки трохи далі, там якісь, ну мені вже не хотілося там зупинятися, я хотів доїхати до Чехочинку. І ми собі їдемо до того Чехочинку, там було ще 80 кілометрів. Все буде на камері видно. Доїжджаємо до Чехочинку, і що відбувається? На жаль, дорожні роботи, відновлення відбійників. І вони заблокували цей в'їзд. З'їзд на Чехочинок заблокований, про що жодна навігація не знає. Ну, може, Waze би знав, але у мене Waze не був вімкнений. У мене був вімкнений A Better Route Planner, у мене була вімкнена навігація Tesla. І може там і можна було б під 90 градусів з'їжджати з цієї одної полоси на автобані, але я не мав певності, що цей з'їзд, він доступний, що взагалі туди можна з'їжджати. Тому я проїхав Чехочинок, і я вже не став туди вертатися. Tesla мені перераховує маршрут. Увага, увага, в тобі не вистачить заряду, ти не доїдеш до Чехочинку. Розвертайся, щось роби, там думай. Ну, я знаю, що там наступна зупинка, наступне місце відпочинку пасажирів, МОП Отвочин, чи заход, чи всхід, ну, в сторону Гданська. Там є Орлен, і там є зарядка Орлен, ну, яка ніби до 100 кВт, насправді там до 80. І я на ній заряджався ще у 2020 році, коли вона ще була безплатна. І я знав, що туди можна заїхати. Я дивлюся в Better Route Planner, що вона вільна, я дивлюся в Орлені в застосунку, що вона вільна. Ми туди заїхали, але, на жаль, через цю ситуацію ми стали на повільнішу зарядку, ніж ми планували. Тобто там було 77 кВт в піку, це то, що давала зарядка. Tesla гріла батарею, той кондиціонер у нас працював в машині, бо всі в машині сиділи. І тому нам там довелося стояти 31-32 хвилини на цій зарядці. Тобто знову втрачений час. І знову план, який був, не працює. Тобто, ну, от в Польщі, не дивлячись на те, що збудували за 3 роки дуже багато нових зарядок, швидкості на цих зарядках підскочили з 50 до 150, до 200 і 300 кВт, все одно ще залишаються прогалини. І хотілося б, щоб зарядки, звісно, стояли на кожній заправці, і щоб зарядки стояли особливо там, де є якась кафешка. Тому що щось відбудеться незаплановане, всі захочуть зупинитися біля кафешки, і було б супер, якби там була зарядка. Я б заплатив, навіть не маючи абонементу. Як зараз я заряджався на Орлені, якби там був Орлен, я б заплатив. Якби там був Greenway, я б навіть без абонементу заплатив. Тому що дуже зручно за те, що вона, зарядка знаходиться саме там, де мені і так довелося зупинитися.
Оце такий трохи ліричний відступ про відсутність зарядок. В Україні зараз будуються нові хаби зарядні. Буде до кінця року дуже багато нових зарядок, буде зручно подорожувати автомобілем. Я останньо прокладав маршрут собі з Варшави до Дніпра, і мені треба фактично 3-4 зарядки на всю дорогу. Одна зарядка в Люблін Суперчарджер, інша зарядка навіть не у Львові. Я собі, здається, чи у Гринів Довгобичів, чи якийсь такий перехід прикордонний. У Львовській області одна зарядка, там 120 кВт станція. Потім у Кропивницькому зарядка і все. Три зарядки на всю дорогу. Дві в Україні, одна в Польщі. Ну, мені здається, зручно. А взагалі цих зарядок більше по дорозі. В Україні єдине, що хотілося б, щоб на кожній заправці вздовж головних шляхів, щоб були якісь зарядки. Хоча навіть якщо це буде там навіть 40 кВт, 30 кВт, просто зупиняєшся взяти каву, підключився, і це вже тобі додаткових 50-70 км запасу ходу, а може й 100. Отакої. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментарі. За вашу думку, який проміжок має бути між зарядками на автобані, на головному шляху, дорозі для автомобілів, щоб для вас це було зручно. Щоб для вас це не було, та зарядок немає, де я буду заряджатися, автомобілем електричним подорожувати незручно. Скажіть, наскільки часто мають бути зарядки? Що 20 км, що 40 км, що 50 км. Напишіть. Дуже дякую. Бувайте!